Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Запрошую вас на чашечку запашної кави у моєму квітучому саду. Зараз ранок, сонце сходить, пробивається через віти груші. Сад продовжує квітувати. Хочу вам показати сьогодні квітування деревоподібного піона. Давайте пройдемо, подивимося, як там у садочку. Багато чого вже відцвіло, але тюльпани ще цвітуть. Ось ці тюльпани, які росли у мене в кашпо, деякі навіть іще й не розкрилися. Я не пам'ятаю, чоловік каже, він білий. Ну, будемо бачити, якого кольору, я вже не пам'ятаю. Мабуть, таки білий. Ну і от рожеві і бордові піоновидні. І цей незвичайний такий колір має. Подивіться, як піднявся вербенник. <clears throat> Він заслав велику ж територію, і мене це радує. Давайте пройдемо, подивимося, що там у мене далі. Ось у нас актинідія, от такою от короною, от такою аркою спускається над нашим столиком, де ми обідаємо влітку. А тут Анабель. Анабель пустилась в ріст. Ну, поки що вона росте в висоту. Півники і риси скоро будуть квітувати. Бачите, повипускали як уже свої стріли. І вже навіть і показують колір. А хости, як їх не показати? Подивіться на оці прекрасні листочки хост. Гляньте, як вони вирізняються на фоні інших квітів. Оці білі включення на листочках. А поряд зелені, краї у них темніші. А оці хост. Подивіться, які жовті, красиві кінчики. Ну і знову-таки вербенник копійчатий, який хоче заполонити усю землю. І я цьому рада. Так, а ти не хочеш триматися. Отак от на дерево тримайся.
Астільба підіймається. І знову хости. Подивіться, який листок здоровий у хости. Це великі оці хости, гіганти. І така от із темним ободочком. І далі знову хости. І жовтенька там сховалась, вона ще маленька. І просто хосточка. Дорогі друзі, сад по-своєму красивий і зеленим листям хост. Троянди нарощують бутони. Ну ось Шнеєвітхен. Помалу, помалу, а скоро цвістиме. Дивіться, як вона схилила свої гілки. І всі в цвіту. А ось іще один бересклет. І хоста біля нього. А там інша хоста. Чекаю, коли вони розложать своє листя повністю. І ось я проживцювала бакопу. Купила на ринку одну рослину і проживцювала. Вони приймаються досить добре. А ось принцеса Олександра теж нарощує бутони. І ще ряд хост. Ще інших з білими кінчиками. Дуже гарно, коли вони розкривають повністю свої листя і покривають оцю всю землю навколо троянд. Ну, а вербенник копійчатий тут як просто ковдра. Ну, така от е, пухната, тепла, гарна така ковдра вкрила землю і вкрила ніжки азаліям японським, вкрила ніжці коніці, оцій ялинці. Продовжують квітувати примули. Подивіться, як вони яскравіють серед отакого зеленого коврику. Ну, а тут над головою у нас Еден Роуз. Ця Еден Роуз молодша, в мене ще є старша, яка найперша в мене появилася в садочку, а тут Шнейвальцер. Ну і, як зазвичай, лірочка. Мені дуже подобаються хости, як вони вирізняються зараз на фоні оцієї зелені, особливо оця з білими кінчиками.
На задньому плані <clears throat> квітують примули. Чарівна весняна квітка, а серед них подекуди маргаритки. І ось такі примули. Ну, жовта примула в цьому році – це щось неперевершене. Також квітує і оця новинка в моєму саду – обрієтта. О, шпак, шпак полетів. Там шпаченята вилупилися. Подивіться, яка тут крона від жасміна. Ну, його сусіди наші східні чубушником обзивають. Ну, для мене він жасмін. Так було завжди. Ну і ось підходжу до цього куща оцих примул, які квітують так довго, і вони такі прекрасні, що не можу вам не показати сьогодні. І от на фоні вербенника копійчатого, гляньте, як це гарно виглядає. Ромашка дівоча, вербенник копійчатий. Подекуди листочки конвалії. І ось має квітувати азалія. Вона нарощує свої бутони. Ну, для азалії в мене плани пересадити її в цьому році треба буде обов'язково, без усяких очікувань, в кислий ґрунт в інше місце. Тому що вона росте в звичайному ґрунті, і я її просто удобряю підкисленими такими добривами для азалій. Це не діло, вона повинна рости у нормальному ґрунті, який підходить для неї. Тож, дорогі друзі, давайте пройдемо далі в садочок, подивимося, що там квітує ще. Квіти – це наша віддушина у такі тяжкі часи. Ну, ось іще одна різновидність хост. <clears throat> Ось мій цитрусовий садочок, я його трохи вище поставила. Так вони цитрусові мої виглядають. Ну і перед вами ще хости. Ці хости подарував мені сусід. Вони досить красиві, коли вони розпускають своє листя повністю. Зараз вони набувають своєї величини, розкішності. І потім зачаровують своєю величиною і насиченістю кольору. А тут перед вами троянда жасміна. Теж наростила досить багато бутонів. Виноград з бутонами ось-ось зацвіте. Квітує бузок. Давайте глянемо, що біля двора. А біля двора барбариси. Подивіться, які чудові кольори, як вони гарно поєднуються, червоні з жовтими, салатового кольору такого. Піднялися троянди. Квітує спірея отакими гронами білих суцвіть спускається донизу. Ця спірея <clears throat> із саду моєї бабусі. Колись цей кущ квітував у її саду. Ну і скоро буде жасмін. Жасмін теж із саду моїх батьків і такий же в саду у бабусі. Давайте пройдемо, подивимося, що там у дворі. Продовжують квітувати нарциси в кашпо.
Ось такий букет получився. Бачите, як вони виглядають чарівно в кашпо. Раджу, саджайте. Дуже красиво. У кашпо посаджені примули. Скоро переквітнуть нарцис, а примули залишаться. Примули квітуватимуть до самої осені, до самих морозів. Отаке поєднання. Світлі нарциси квітували, <clears throat> і потім будуть отакі от бордові примули. Монопосадка. Ну, подивлюсь потім, можливо, добавлю ще щось у цю композицію для того, щоб воно яскравіше виглядало. Можливо, якийсь світлий колір якоїсь квітки. Подобається мені дуже бакопа, але білої бакопи не було. <clears throat> Ну, от так виглядають мої чарівні нарциси. Нарощують бутони троянди. Перед вами троянда Інес Сістер. Подивіться, скільки тут бутончиків. Скоро розквітне ця краса, а поряд з нею троянда Б'янвеню. Б'янвеню французької селекції, так само, як Інес Сістер, розплідника Мейланд. Аромат неперевершений. Ну, будемо нюхати, як розцвітне. А тут у нас Аляска. Подивіться, якої вона величини в цьому році. Гляньте на ці гілки. Це ж я обрізала багато-багато гілок. І залишилося ще стільки. Це все квітуватиме. З цієї сторони теж у мене високі троянди плетисті, лагуна. Вона теж високо в небі. Вона такого насиченого рожевого кольору і дуже запашна. А поряд з нею помпанелла, і поряд з нею моя красуня Колишня дуже бажана троянда Ільза Крон Суперіор. Біла красива троянда. І знову ж таки поряд з ними червона троянда, воно гарно дуже поєднується, білий і насичено бордовий такий червоний колір. Це Сімпаті. Ну і ось ми дійшли до нашого куща, до куща деревоподібного піона. Термометр показує чотирнадцять градусів. Сонце піднімається потроху, і квіти піона розпускаються під сонячним промінням. Зараз вони ще закриті. Подивіться, скільки тут їх, цих квіт, квітів, суцвіт цих. Одне тільки хотілося б, щоб вони довше квітували. Все-таки деревоподібний піон квітує не так довго. Високий, більше двох метрів у висоту, у ширину, ну, мабуть, теж, мабуть, стільки само. Спробую підійти з іншого боку, може, тут розкрилась якась квітка. Ну, сонце ще низько, ще тільки встає. А вдень учора тут було маса бджіл. Тут стояв гул, нібито в вулику. Він дає свій аромат, і бджоли на нього летять з усіх усюд. Ні, ще не розкрився й цей. Я дивлюсь, що тут так трошки пелюстки ширше, думала, він розкрився. Ну, добре, прийдеться мені тоді ще знімати це відео <clears throat> про піон і вдень. У піона і вражаюча висота, і вражаюче ізобіліє квітів. Дуже багато, і вони дуже красиві, коли розпускаються. Такі макоподібні квіти. Ще є закриті бутони. І от Поступово ця вся краса розкривається. Співає голосом бджіл, красує очі, милує душу. І ось поступово розпускаються інші троянди ностальджі. А тут поступово переквітає червоне з білими тюльпани. Оця композиція. Ну, ще поки що яскравіють в саду. Бадан потроху відцвітає, медуниця. Все йде своєю чергою. О, ось уже й шкідників побачила. <clears throat> От зіпсував бутон. Це мурашки, я так розумію. Треба кропить, виходить. Ну що ж, шкода. Це крем-суфле, називається піон. А це Корал Шарм, це Джордж Пейтон. І ще два піони. Клер якось. Треба подивитися, щоб я неправильно не сказала, краще не буду говорити. Дуже гарно квітує бузок. Насичений такий бузковий колір. Гляньте, яка краса. І ще квітує <clears throat> нарцис, який розкішний, який він величний. Ну і піднімається листям своїм доверху морозник. У морозника зелені квіти, ось вони стоять, бачите, які вони. А там є і фіолетові, сховалися за листочками. Ну, вони не фіолетові вже, вони вже такі бускові, коли відквітають. Ну, а тут іще тюльпани. Тюльпани отакого насиченого кольору, пурпурного кольору, з таким майже чорним напиленням. І на підході клематіс. Гляньте, які величезні пуп'янки. Ось-ось мають розкритися. Гляньте, які пуп'янки. Це мій улюблений клематіс Blue Light. Blue Light по сусідству із Lime Light. Це волотиста гортензія.
І так вийшло, що схожі імена. Блу і Лайм Лайт поряд. Шилоподібний флокс. У мене їх три сорти, але вони ніяк не розростуться. Я їх посадила у минулому році, ні, в позаминулому році я посадила їх восени. Ну от минулий рік вони вже трохи росли тут, але так якось соромилися. Думала, в цьому році краще будуть, ну трохи краще, але ще не вау. Ось такий шилоподібний флокс, яскравий і біленький. А тут гортензії підіймаються широколисті. І ось іще світліший шилоподібний флокс. Ось тут він сховався. Темніший, потім біле із рожевим, рожевий ось такий і білий. Такі в мене чотири види шилоподібного флоксу, але вони ще поки не дуже розрослися. Хотілося б, звичайно, щоб це був коврик. Це моя така мрія. Ну і тут ви бачите гейхери отакого мармурового відтінку. Отакі ось вони зелені із салатовим. І ось такі мармурові із <clears throat> темними краями, білою серединкою, темними прожилками. На жаль, я не знаю їх назв. Купувала на ринку. Дорогі друзі, отак виглядає мій сад сьогодні, третього травня. Продовжують квітувати примули, квітує яснотка, піднімається аїр, біля місточка квітують мої квіти. Лаванда нарощує листя, нарощує свої кущики.
Продовжує рости оця тропічна красуня бругмансія. Троянди нарощують свої бутони. Все йде своєю чергою. Тож, дорогі друзі, хочу вас підвести ще до магнолії і показати, як вона квітує. Частина вже пелюстків облетіло, частина ще квітує, частина ще буде тільки розпускатися. Дуже благодатна квітка, красива, ніжна і довго квітуюча. Прекрасно зимує без укриття в Київській області. Це вважається північ України. Ми живемо на захід від Києва сорок кілометрів. Ну, це наша зона. Магнолія тут почувається прекрасно. До речі, в Київському ботанічному саду там взагалі. Там така краса, там різновидностей дуже багато магнолій. Це таке незабуваєме видовище. Взагалі, дуже гарно. Раджу, саджайте. На відміну від деревоподібного піона, магнолія квітує дуже довго. До речі, я мріяла про деревоподібний піон, ще будучи студенткою. Колись я в ботанічному саду часто там бувала, жила недалеко від нього і готувалася інколи до екзаменів де-небудь у затишному куточку, щоб ніхто не заважав. І милувалася квітами. В ту пору, в пору сесії квітли деревоподібні піони, потім жасмін. І от, дивлячись на всю цю красу, вона просто залишалась десь там, далеко у підсвідомості, так само, як і гортензії. І коли в мене стала така можливість мати свій сад, я посадила ці рослини. Раджу і вам посадити магнолію, деревоподібний піон. Ну, магнолія, ще раз наголошую, на відміну від деревоподібного піона, квітує дуже довго. От бачите, у неї ще скільки бутонів, які тільки мають розкриватися. І ще зовсім маленькі бутони. Ось, наприклад, він ще взагалі не розкрився. А ось уже перецвів. І така свічечка залишається, вона дуже декоративна теж. Ну ось, наприклад.
Бачите, така свічечка. Це вже відпала одна квіточка. А тут бутончик тільки буде розкриватися. І оце ця вся краса квітуватиме і квітуватиме. Ну, принаймні, ще тижнів два це точно. Ну, багато залежить вже від погоди. Звичайно, як вжарить і буде температура тут тридцять, то тоді я вже не знаю, <laughs> як буде воно. А так, при нормальній температурі, то квітування буде ще довге. А от деревоподібний піон, він квітує в мене, ну, десь так, тиждень при нормальній погоді. Ну, а якщо пече дуже сильно, то, звичайно, це все раніше відбувається. Тож, дорогі друзі, дякую всім за прогулянку, за ранкову каву, за те, що ви мені створили компанію. На цій ноті я вам хочу побажати здоров'я, якнайшвидшої перемоги нашим оборонцям, нашим воїнам, мужнім, кожному ангела-охоронця, і щоб вони мали силу, можливість відбити ворога і повернутися живими і неушкодженими додому. Всім вам бажаю щастя, миру і добра. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія біля свого квітучого деревоподібного піона у своєму трояндовому саду. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення.